Солодка принада із солоним присмаком. Калуш матиме свій іменний торт. Його рецептуру розробила одна із тамтешніх сімейних пекарень. Її власниця Віра Кицман каже, на Калущині здавна добували сіль, тому й кондитерський смаколик для міста вирішили готувати символічний – із солоною карамеллю.
Калушський торт буде називатися з солоною карамеллю, тому що в Калуші завжди видобували сіль. І ми так вирішили поєднати сіль і оцю таку ізюминку, щоб вже є запатентований торт, він буде важити коло 700 грам і коштувати десь коло 300 гривень.
Пекарська справа – давня любов пані Віри. На маленькому підприємстві печуть бездріжджовий хліб на житній заквасці. А головне, використовують не електричні печі, а живий вогонь.
Бачите, вона у нас розкалюється. Ми дивимося по цих цеглинках, наскільки вони розкалені. І ми вже бачимо, що вже температуру вона набрала. Тоді, коли ми будемо вибирати грань, ми також рукою трішки сюди поставили і дивимося, чи достатня температура, чи недостатня температура. Якщо достатня температура, то ми взагалі забираємо грань звідси геть, нічого не додаємо. Якщо в нас замало, то ми ще додаємо дрів, якщо нам дозволяє тісто, якщо воно не перейшло, і тоді ставимо в піч.
Хліб на дровах, запевняють пекарі, відрізняється особливим смаком та ароматом.
Набагато краще припікається, набагато довше він стоїть, не черствіє так швидко, як в такій пічці. Тому що така піч його, так би мовити, засушує.
Що ж до калуського торта, то наразі для нього розробляють упакування. На ньому буде зображена карта із так званим бандерівським маршрутом від Калуша до Старого Угринова, де народився Степан Бандера. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.